Під час першого нокдауну той самий правий хук, що поцілив Дюбуа в голову, він свідомо вирішив опуститися на канвас. Він сам упав, і це мене турбує. Іноді ти справді можеш стати на одне коліно, іноді ти в справжній біді. Але я особисто ніколи цього не робив. Я ніколи не стояв спеціально на одному коліні. За всю свою кар'єру мене лише двічі посилали в нокдаун. Джермен Тейлор у третьому раунді, але я підвівся і виграв. Джордж Гроувс у першому раунді. Я теж підвівся і переміг тоді. А ось Даніель Дюбуа, він обрав упасти. Він уже робив це раніше у бою з Джо Джойсом. Там, щоправда, у нього був перелом очниці, тож по суті він зберіг себе для іншого дня. На цей раз він упав від Івана і залишився лежати. Він чекає, поки рефері дорахує до дев'яти, а тоді просто встає і йде в кут. Ну вибачте, але це здача. Послухайте, я був у рингу, я знаю, що це таке. Як я вже казав, Тейлор мене зловив, Гроувс мене зловив, але я вставав із підлоги. А от Дюбуа, він не піднімається з канвасу, не маючи жодного наміру виграти. Якщо чесно, на запитання, чи здався Даніель Дюбуа, так, звісно, здався.